В принципі, тут дуже гарно, затишно, мені подобається.
Так коментує відвідини кав'ярні Валерія. В рамках всеукраїнської акції "На каву з другом" активісти покликали дітей з особливими потребами. Замість 12 офіційно запрошених прийшло чи не вдвічі більше. Педагоги зауважують, найголовнішою проблемою при реабілітації цих дітей є соціалізація. Часто вони залишаються наодинці без друзів та спілкування.
Соціалізація, спілкування таким дітям – це дуже гостро стоїть. І повірте, це стосується не лише дітей, обмежених у пересуванні. Ну, сьогодні в основному такі дітки у нас дітки, які пересуваються на візочках. Це стосується будь-яких дітей з особливими потребами.
Про складні відносини із суспільством не приховують і люди з особливими потребами.
Терпение, и надо в первую очередь ставить себя на это место, чтобы ты сделал. Вот. Я думаю, если человек будет примерять на себя, он как-то будет стараться больше понять.
Поскаржилися на проблеми, з якими вони стикаються чи не щодня, як то непристосованість закладів, міської інфраструктури та громадського транспорту для маломобільних груп населення.
Щоб воно було не тільки галочка, бо дуже часто такі пандуси роблять, що дитина просто-напросто може, ну, навіть з кимсь не можна завести на цей пандус. Тому що такий кут настільки крутий, що, ну, у мене, наприклад, не вистачає сил.
На майбутнє волонтери планують зробити дорожню карту, позначити дружні до маломобільних людей заклади відповідною наліпкою.
Є у нас така ідея, і ми розробили вже таку наліпочку на двері кав'ярень нашого міста, і не тільки кав'ярень, а взагалі місць громадського харчування, де якраз буде позначено "На каву з другом". І кожна особлива людина, кожна особлива дитина буде знати, що в цьому місці їй безкоштовно буде кава і солодощі.
Акція, під час якої українці запрошують на каву людей з особливими потребами, розпочалась після того, як Романа Кислюка, який має ДЦП, вигнали з львівського ресторану. А пані Марина Порошенко публічно запросила його на зустріч за філіжанкою кави.